Факультет менеджменту Уманського національного університету садівництва готує фахівців економічного профілю за напрямами підготовки – менеджмент, туризм та готельно-ресторанна справа.
Однією з найважливіших особливостей нашого факультету є його багаті історичні традиції. Ми започаткували підготовку фахівців з управління ще з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Хотілося б відмітити, що навчальні плани факультету інтегровані до європейської освіти. Визначальною рисою нашого факультету є, е, наскрізна практична підготовка наших фахівців. Ми, е, залучаємо до навчального процесу і передових фахівців з виробництва.
На факультеті діють п'ять кафедр, три з яких є випусковими. Протягом навчання студенти факультету менеджменту мають можливість проходити навчальну та виробничу практику за кордоном більше як у дванадцяти країнах світу. Студенти приймають участь у навчальних бізнес-проектах від Global Management Challenge, джі ем сі Junior, Farm, Інноваційний прорив та інші. Учасники даних проєктів мають можливість отримати практичний досвід управління від топ-менеджерів провідних вітчизняних та іноземних компаній і працевлаштуватись ще під час навчання. Випробувати теоретичні і практичні навики студенти можуть під час проведення відкритого чемпіонату з менеджменту, конкурсів «Юний бармен» та «Туристичне країнознавство». Навчальний процес здійснюється з використанням сучасних методик та засобів.
Ми, е, в навчальному процесі активно використовуємо інтерактивні методи навчання, ділові ігри, моделюємо виробничі ситуації, що дозволяє вам не лише вивчати теоретичні якісь дисципліни, а й попробувати себе в ролі керівника, адже менеджер – це керівник. Важливою складовою менеджменту є прийняття рішень, що знадобиться вам не лише в професійному, а й в повсякденному житті.
Рівень підготовки студенти факультету менеджменту доводять під час проведення відкритих захистів в умовах виробництва та перемогах на предметних всеукраїнських олімпіадах та міністерських конкурсах. Студентам випускових курсів бакалавратури та магістратури у їх подальшому працевлаштуванні допомагають фахівці Центру професійного розвитку та консультування. Протягом п'яти років навчання студенти мають можливість розвивати свої творчі та спортивні вміння. Випускники факультету менеджменту мають власний бізнес, є аналітиками, експертами, директорами наукових установ, продовжують наукову роботу в аспірантурі та докторантурі, займаються викладацькою діяльністю. Запрошуємо приєднатись до дружньої родини факультету менеджменту.